Ти унікальна, але іноді у вирі змін, порівнянь і чужих думок так легко втратити впевненість у собі. Сьогодні я розповім, як знайти її знову, особливо, якщо ти дівчина-підліток. Прийми себе такою, яка ти є. Почни з найголовнішого – з себе. Подивись на себе в дзеркало не як на набір недоліків, а як на людину, яка росте, розвивається, шукає себе. Твої мінуси – це просто риси. Вони не роблять тобі гіршою, вони роблять тобі живою. Говори з собою по-доброму заміни «я не зможу» на «я спробую». Замість «я не така, як усі» скажи «я інша, і в цьому моя сила». Почни день із фрази «я варта поваги, я не ідеальна, але справжня». Дій, не чекай. Кожна дія – це крок до впевненості. Спробуй нове, заспівай, навіть якщо боїшся, візьми слово на уроці. Навіть якщо серце б'ється сильніше, не вийде, спробуй ще, вийде, відкриєш себе по-новому. Люди навколо мають значення, оточи себе тими, хто тебе підтримує. Ти не повинна доводити свою цінність тим, хто тебе не бачить. Знайди тих, із ким можна бути собою, і залишайся поруч із ними. Дбай про себе, висипайся. Їж те, що дає енергію, рухайся. Носи те, що тобі подобається. Не для чужих лайків, а для власного відчуття сили. Твоє тіло – твій дім. Піклуйся про нього з любов'ю, фільтруй інформацію. Не все, що ти бачиш у соцмережах, правда. Там багато фільтрів, монтажу і награної досконалості. Твоя реальність значно важливіша, ніж чужі пости. Впевненість не про ідеальність, це про щирість, про дії, про вибір бути собою. І пам'ятай, ти достатньо уже зараз.